Кам'яна стела – надгробок прадавнього поховання, впевнені археологи. Вона стала однією з перших знахідок цьогорічних розкопок Полтавської археологічної експедиції. Чималий уламок скелястої породи мав обрядове значення для наших пращурів.
Ця стела розміром 1 метр 60 сантиметрів на 90 в ширину, вагою близько 500-600 кілограмів, була покладена на місці дитячого, скоріше всього по розмірам дитячого поховання. Під низом повинна бути яма. Такими стелами ця стела була і пам'ятником своєрідним, і перекриттям найдавніше влаштованого поховання. Такі стели встановлювалися дуже-дуже давно. От її треба було привезти з району Шматкового, привезти, коли ще коліс не було, на волокушах, і встановити тут.
Олександр Супруненко, керівник Полтавської археологічної експедиції, розповідає, що кургани мають неабияке значення для вивчення історичного процесу на території їхнього знаходження. Вони показують зміну населення, його антропологічний і медичний стан, матеріальну культуру наших предків та їхній побут. Кургани – це прадавні поховальні комплекси, які збереглись до наших днів.
Це насипи, земляні насипи над похованнями, які використовувалися впродовж 5, а ось це, який зараз досліджуємо, маленький, впродовж 6 тисяч років. Спочатку тут з'явилося невеличке захоронення, напевне, дитяче, ми зараз побачимо, що тут буде. Потім з'явилися інші захоронення, які були підзахоронені в інші епохи. От. А в 18 столітті це місце зайняло невеличке хутірське кладовище перших насельників села Єристівки.
Нинішня археологічна експедиція в околицях Комсомольська вже 14-та за рахунком. За цей період було досліджено майже 100 курганів, за результатами розкопок було випущено 14 наукових книг. Це своєрідний рекорд для України. У складі нинішньої археологічної експедиції працюють науковці з Полтави, Києва, а також співробітники Комсомольського краєзнавчого музею.
Роботи, які проводять працівники нашого музею в цій експедиції, вони сприяють поповненню фондів краєзнавчого музею новими матеріалами, новими знахідками. І ось сьогодні, наприклад, ми своїми руками піднімаємо нові предмети, археологічні знахідки із глибини віків.
Кам'яну стелу було вилучено із землі за допомогою бульдозера Єрісівського гірничо-збагачувального комбінату. Найближчим часом важка кам'яна брила займе своє місце серед експонатів Комсомольського краєзнавчого музею.